сьомого грудня сто двадцять два роки тому в селі Богданівка, що на Київщині, на світ з'явилася проста дівчинка, якій згодом судитиметься розвіяти всі мистецькі закони, завдяки таланту стати однією з найвідоміших художниць України. Сьогодні наша щотижнева рубрика «Символи України» буде присвячена особистості Катерини Білокур. Впродовж всього життя художниця була поставлена в умови, що унеможливили її самореалізацію. Але це не завадило їй бути собою та написати картини, які назавжди увійшли в історію образотворчого мистецтва України та світу.
Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ. Ці слова сказав художник зі світовим ім'ям Пабло Пікассо, коли дивився на картину «Цар Колос» нашої геніальної художниці Катерини Білокур. Здавалося, ніщо не передвіщало, що в родині простого селянина Василя Білокура зростатиме надзвичайна дівчинка. Народжена в день святої великомучениці Катерини, маленька Катря Білокур з дитинства була допитливою та мрійливою. Шість років сама навчилася читати із букварика та Кобзаря Шевченка. Батьки вирішили, що цього буде достатньо, адже для жінки головне слідкувати за господою. Розуміємо, що про малювання взагалі мова не йшло, тож свої перші малюнки дівчинка робила потай, вуглинкою на полотні. За цим заняттям її помітили батьки, як згадує Катерина, було багато лементу. Малюнок мій зірвали і кинули у піч. Що ти, скажена, робиш? Та не дай Бог чужі люди тебе побачать на такому вчинку, то тебе ж тоді ніякий біс і сватати не буде. Те, що предрікали батьки, справдилося. Заміж Катря так і не вийшла, адже не хотіла зраджувати своєму малюванню. Але немає загадки таланту, є вічна загадка любові. Тож цей талант не полишав Катерину Білокур, а, незважаючи на оточення, зростав в її душі, наче квітка, і настав момент, коли дуже буйно розквітнув. Не дивно, що саме квітам художниця віддавала найбільшу шану і дуже любила їх малювати. Вона ніколи не зривала квіти, бо вважала це вбивством. Краса природи, нескінченна кількість відтінків на пелюстках квітів, гра світла і тіні у прохолоді левад – усе це невідступно ходило за мною і примушувало малювати, напише вона згодом. Природа була головною її натхненницею, тож і малювалося Катрі краще серед мальв і жоржин. Пензлики художниця виготовляла з котячої шерсті, а фарбами допомагала та ж таки природа. Вона всюди намагалася знайти хвилинку для творчості, незважаючи на докори рідних та нерозуміння знайомих, продовжувала малювати. Але найбільшою перепоною була постійна тяжка сільська праця. Можливо, про талант художниці дізналися пізніше, якби не один випадок. Навесні тисяча дев'ятсот сорокового року Катерина Білокур почула по радіо пісню «Чия в лузі не калина була», яку співала Оксана Петрусенко.
Чия в полі Не пшениця була.
Виконання пісні настільки вразило художницю, що вона написала співачці листа до Київського академічного театру. У конверт, окрім листа, Катерина поклала шматок полотна зі своїм малюнком калини. Так розпорядилася доля, і Петрусенко отримує листа та, вражена малюнком, показує його своїм знайомим художникам. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році її прийняли до Спілки художників України, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому три картини Білокур «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле» були включені до експозиції радянського мистецтва на міжнародній виставці у Парижі, де їх високо оцінив сам Пабло Пікассо. До речі, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році художниці запропонували намалювати портрет Сталіна. Передбачалося, що це дасть можливість переїхати до Києва, але Білокур відмовилася і до кінця життя залишалася в рідній Богданівці. Через сім років після всесвітнього визнання її таланту навесні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Катерина Білокур занедужує. десятого червня їй роблять операцію, яка нічим не допомагає. Того ж дня художниця помирає. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році у будинку родини Білокурів у Богданівці відкрили музей-садибу Катерини Білокур. У Яготині є пам'ятник мисткині, а в Національному музеї українського народного декоративного мистецтва знаходиться колекція полотен художниці. Впродовж всього свідомого життя Катерина Білокур говорила: «Хочу бути художником». Через багато років мистецтвознавці визнають її геніальною творчою особистістю, художницею, життєвим правилом якої завжди було наперекір усьому обдаровувати цей світ добром і красою. Тільки тоді він може існувати, тільки тоді ми його залишаємо назавжди, а не він нас.